вісімсот п'ятий день в Канаді, двадцять восьме, ну вже двадцять дев'яте, двадцять восьме нуль восьме двадцять п'яте. І що в нас сьогодні? Сьогодні четвер. І як завжди в четвер я закінчую свою англійську домашку і засидівся я довго зараз. Ух, закінчив, відправив в Україну. А там ранок. Ну, відправив, потім бачу, вже ага, прочитала, вона вже встала. Я написав good morning в кінці. <laughs> Ну нічого. Е, що сьогодні? Перебіжимо скоренько по дню, бо треба лягати вже спати, пізня година. Е, сьогодні встав, зібрався, взяв е, nuts. Артур подарував nuts, привіз. Тут в Канаді nuts ів нема. Може, ну ні, не бачу, ніхто не міг знайти ніде nuts и, навіть в українському магазині. Ну, я фактично nuts и не дуже любитель. Простий батончик, нічого такого. Я більше по снікерсах з горішками, більше цукру. І це взяв на nuts, пішов до комп'ютера, видрукували накладні. Я видрукував накладні. І на четвертий зробив собі кави, дочекався Алекса. Алекс прийшов, я вже розклав накладні, що куди, там не можна, там е, нема дозволу, там ще якась фігня, е, там Алексу віддати. Ну, посортували ми це все. І приїхав шеф, подзвонив, каже, я має для мене роботку. Я спустився вниз, поговорили ми з ним. Е, він привіз пінку. У нас відкрився супермаркет. І супермаркет що приманює? Правильно, мишей. Маленькі мишки. І в офісі я поставив дві мишеловки, так вони злапали мишку. В офісі, там де папери, там нічого нема. І я взяв пакетик від чіпсів, там викинули в пакетик від чіпсів. Бо не, не буду розказувати, як її прибило. <laughs> І це, і викинув, і пішли ми в супермаркет з шефом. Подивились, що там як, в них теж в офіс залізли. І аж смішно. Фух. Приїжджала контора, каже, а там такі ворота відкатні. Е, і щелинка зовсім малесенька. Та вони залізли через цю щелинку. За щелиною, то за, там доріжка для пішоходів і дорога. Цілий час рух позаду мене. Звітом, запінити. Сказали купити таку металеву сітку. Купили ми, забили і запінили. Ну, таке. Це мишка. Вона, ну що їй в офіс? Вона з магазину злізла вже в той офіс, а не з офісу в магазин. От, ну, нічого. Зробили ми те, що мали зробити. Плюс заявочки. Що у нас сьогодні по заявочкам? Е, пф, було, о, була одна погана заявочка. Душові двері, скляні двері в душову кабіну, вони вилізли з паза. Хтось зверху брався і вони вилізли, я там їх назад запхав, але мені здається, що вони вилізуть знову, мені треба буде їх знімати, нормально забити. Ну, на клей їх не посадиш. Силікон можна напакувати.
І то там був силікон, побачив. Сподіваюся, що буде триматися. Плюс там е- ланцюг до касети не опускався. Заявки, заявки, побігав, поробив. Е- і на обід нас запросили в офіс. Камерона, нашого консьєржа, день народження шістдесят років, і зробили таке свято в офісі. Е, смачні е, шаверма. Ну, я, я б не сказав, я не дуже люблю. Це е, арабська кухня, арабська шаверма, і вона чомусь холодна в них. Вони люблять її їсти холодною. Вона така спресована, суха і холодна. Е, та ні, але нічого, поїв міні-піца такі собі. Картопля фрі, стандарт. Фастфуд. Після обіду закінчив заявки. Е, сьогодні поміг одному зняти телевізор. З Індії привіз телевізор сюди. Е, купили перехідник спеціальний, підсилювач, бо він на двісті двадцять і він перетворює сто десять на двісті двадцять. Ну, телевізор ніби хороший. Не Samsung, якийсь там Китай, індійський, напевно. Але це нормально. Залатав дірки в стіні і все. Е, замки, дрібнички. Замок не працював на паркінгу. Я взяв е, цей замок, це електричний замок такий. Е, забрав з технічного приміщення, там де пусто, відкриваєш двері, там така кладовка пуста, нічого нема. І поставив там. А назад не поставив, бо я з ним їздив по іншим заявочкам, оце всяку фігню робив. І думаю, завтра поставлю, завтра піду дивитися технічні приміщення. Я сьогодні заїжджав туди, дивився, що там як. Котли так і не зробили, далі пищать, треба завтра шефові нагадати. І не поставив. Думаю, завтра поїду дивитися технічні приміщення зранку і заодно поставлю її, бо вона в мене на, на візочку зі всіми, з інструментами. І охоронець вже побачив, бо вони там проходять, у них стандартний маршрут, і каже, о, скинув мені фотографію. Кажу, не створюй ніякої заявки, завтра я поставлю назад. Воно не буде працювати, але воно буде стояти. <laughs> Отаке от. Після роботи додому поїв і, і відпочивати. Потім взявся за англійську. І як заліз, та це капець. Часу займає, воно реально три години займає. Ну, швидше ніяк не зробиш. Так що все, біжу я спати.